Всім привіт! З вами рубрика «Перевірка фаната». Сьогодні ми перевіряємо фаната Челсі Рому. Привіт, Рома.
Привіт, Тимур.
І так, Рома у нас фан Челсі. Скільки вболіваєш за Челсі?
Ой, який то рік. Де... Коротше, закохався, знаєте, коли це був перший лігочемпіонський сезон, сезон 2003-2004, той фінал, де Порту Монако було, Порту там 3-0 виграло.
М.
І от, а в півфіналі Монако грало з Челсі. І такі шикарні матчі. Просто я от як влюбився, і це ще Клаудіо Раньєрі тренував, там такі футболісти, там Джемні Даф, там Лемпард починав вже, Террі, а ще плюс такі старожили, як там Десаї, Дзола, Віаллі, вже закінчили, ні, це я вже плутаю.
А потім прийшов Абрамович і пішов конвеєр, так?
Ну, коротше, в них так.
<laughs>
Ні, ну це ще до Абрамовича, да. А, ні, хоча, до речі, оцей перший сезон Ліги Чемпіонівський, що Раньєрі вивів в Лігу Чемпіонів, і тоді купив Челсі Абрамович, і через рік вже взяв Мауріньо як переможця Ліги Чемпіонів і все це.
Мгм. Так, поїхали тоді наші запитання.
Тобто, блін, давно. Який я старий, який я старий.
Так, перше.
Давайте.
Дата створення.
А, ну це легко. 1905 рік, 10 березня. Того, що, ну, і 10 березня легко запам'ятати, а потім 11 березня в Дід'є Дрогба день народження, тому і так і запам'яталося.
Правильно. Так, поїхали далі.
Дід'є.
Скільки чемпіонств АПЛ і в яких роках?
Ну, то легко має бути, тому що попри АПЛ було тільки одне чемпіонство в 55-му. Так, рахуємо. Четвертий, п'ятий, п'ятий, шостий, дев'ятий, 12-й, 17-й, здається, Конте. І все. П'ять чемпіонств в АПЛ, мабуть.
9 та 12 не було.
Блін, ну як? Було.
10 та 15.
П'ятий, шостий, а, 10-й, 15-й. Я. Ну, бачиш. Я не готувався, я поперчав.
Та нічого, поїхали далі.
<laughs>
Скільки перемог ЛЧ та ЛЄ і в яких роках?
ЛЧ 2, дві перемоги, 12-й і 21-й. ЛЄ, до речі, теж 13-й рік після 12-го, але так ще календарно вийшло, що в Челсі, якщо не єдиний, то один з клубів в історії, який ну, тримав, був власником двох найсильніших європейських кубків одночасно. Тому що ще тоді, коли виграли Лігу Європи на 13-й рік, а чемпіона Ліги Чемпіонів ще не виявлено було. Тому де-факто, та й де юре.
А ще коли?
20. ЛЄ, да. Блін. 12-й, 13-й, 21-й.
21 ЛЧ.
Ну, я ж кажу. Ну, ЛЄ, та й все, по-моєму. Ліга Європи один раз, по-моєму, виграв.
Проти Арсеналу.
А, бляха, точно. 20, 19-й.
Угу.
Так. Дякую за підказки. Бо я подумав, може, ви мене підловлюєте на Кубку Кубків, який це, 59.
Поїхали. Та ні. Поїхали далі. Назви 20 гравців з поточного складу.
Сьогоднішнього.
Так.
Ну, то це вся команда буде наша.
Ну, називай.
<laughs> Перелічувати. Роберт Санчес, Йоргенсен. Мені, до речі, навіть більше Йоргенсен не подобається. Капітан Ріс Джеймс, цей Бадєшиль, але він вже, мабуть, пішов. А, ні, є, вчора грав. Бадєшиль, боже, як це його? Левай Колвіл, Кукурея, з центру давай, Енцо, чемпіон, Фернандес, Кайседо, Дьюсбері Холл.
10.
А, да. Добре, хто там далі? Мадуеке, Тарік Джордж, як це він так прикольно сказав, Ніклас Джексон. Потім Енкуку, цей барселонець. Ну, я не очевидних якихось. Ясно, що Палмера я пам'ятаю, всіх таких цих. Марк Гію, нападник. Блін, він мені подобається. Жалко, що не давали йому часу і ще й травма. Потім, ну, Санчо давайте назвемо, трошки з Ман-Ю поєднано.
Угу.
<laughs> Потім, скільки ще треба?
3.
Три, добре. Ну, коротше, добре. Мало Гюсто, Кукурелю казав. Боже. <laughs> Зараз, зараз.
Центральний захисник.
Да. Тосін Адарабіойо,
Угу.
цей потім. Ну, Фофана вічно травмований, бляха, 80 мільйонів.
Ну, все, вистачить, вистачить.
Ну, тако, як всіх знаю, так що, тобто таке.
Поїхали далі. Топ-3 голеадорів клубу.
За всі часи.
Так.
Ну, перший це Джиммі Грівс, звичайно, легенда. Бач, треба було нагадати щось собі. Я не підготовлювався до цього. Френк Лемпард, здається, на третьому місці, а другий за всю історію. Знаю, я забув, вилетіло. Грівс, а після нього такий.
А скільки у Грівса голів?
Ой, щось там 468, якесь щось таке. Ну, плюс-мінус, скажімо так. Тобто, якщо не рахувати тільки АПЛ, то перший найвищий дивізіон англійського футболу, то Джеймі Грівс є першим голеадором.
Ну, я сам не знаю, я чисто гуглив, мені вибило Лампард, Темблінг та Діксон якийсь.
О, Діксон, точно, дякую. Ні, от загугліть ще Джеймі Грівс. Він там, ну, міг по 68, по 60 голів за сезон забити.
Угу.
Це, ну, він в 50-х, 60-х роках грав, там, ну, машина, як то кажуть.
Ну, гаразд. Поїхали далі.
Діксон, дякую за підказ.
Назви шість гравців, які ставали чемпіонами світу, граючи в Челсі.
Цікаве питання. Ну,
Ну, назви чотири хоча б.
от навіть згадуючи, як ми вже згадували, Марсель Десаї тоді ставав чемпіоном світу в 98-му.
Є ще три.
Енцо Фернандес. А ні, він перед тим. А ні, Енцо. Чи ні? Чи він?
Ні.
Ні, він ще в Бенфікі був. Так, тоді добре. Хуан Мата, здається.
Ні.
Ну так, да, він після того прийшов в 10-му. Чемпіони світу. І за Челсі.
Нападник французький.
Ніколя Анелька тільки, здається, я ж казав, ви казали ні.
Ні. Олів'є Жиру.
Флоран Малуда. Олів'єшка. Салатик. Да, дякую, підловили. Забувся про нього зовсім, бо вже так давно було. Ну, не то, що давно, але да.
<laughs> Півзахисник француз.
Малуда. Флоран Малуда.
Ні.
Макалеле.
Ні.
Еммануель Петі, по-моєму.
Ні.
Він догравав в Челсі потім. Майкл Есьєн. Ні, ну він ганець, перепрошую. Виріжете. <laughs> Жесть.
<laughs>
Ну, гарні питання, треба цей. Ще якийсь півзахисник, да?
Він зараз в Саудівській Аравії грає.
А, ні, ну, ні, мені знову Ауба лізе, а він бляха.
Він виграв АПЛ двічі поспіль з різними клубами.
Енголо Канте.
Ага.
Боже, я вибачаюсь перед всім.
<laughs>
Так, і ще когось треба.
І ще німець.
Міхаель?
Ні.
А, ні, Андреа Шурлі.
Так.
Мій любимчик. Такий сильніший був. Сильніший за Калу, там, ти що, а ну, по завершенню, на завершенні перед воротами він взагалі шикарний був. Гарні питання, дякую, буду запам'ятати.
Поїхали далі. Чотири гравці ставали чемпіонами Кану, Кубок Африканських націй. Назви хоча б три.
Ну, це одразу цей Менді воротар.
Ще два.
Аубамеянг той, чи як ти його?
Ні.
Ну, він, може, пізніше чи раніше. Так, хто тоді? Ну, Дід'є Дрогба.
Ні.
Тоді і не Соломон Калу.
Ні.
Кубок Африканських націй. А хто там у нас ще був такий
Півзахисник.
півзахисник? Скільки гравців в тій голові? І тако перелічуєш, шукаєш. Підказка якась ще маленька.
Ну, як я тобі підскажу? Ну, Обі Мікель.
Ну, добре. А, точно. Дякую.
Так, і ще один.
Джон Обі Мікель.
Фланговий захисник, півзахисник.
Він в Конте був основним.
Віктор Мозес.
Так.
Латеральчик класний.
Так.
Ну, мені там згадується Джеремі Нуджетап, це там 2004-2005 рік. Він теж, здається, він не ставав, да, на жаль.
Ну, він не ставав. Так, поїхали далі. Назви футболістів з Челсі, які в залі слави АПЛ.
Джон Террі, Ешлі Коул, Чех і Лемпард.
Ще один.
Дід'є, забувай.
Так.
Як короля забути, вибачаюся.
Так, поїхали тепер складніше.
О, бляха. Ну, давайте.
Назви основний склад фіналу Ліги Чемпіонів 21-го року.
21-го року.
Проти Ман-Сіті.
Ну да, 1-0. Ну, Маунт віддав на Хаверца, це вже двоє. Блін, треба згадувати, сидіти. Хто це був? Менді на воротах. Тіаго Сільва, по партнер його. Капець, не знаю вже. Я більше, до речі, пам'ятаю 12-го року, а 21-й вже не сильно так щось.
Він зараз в Реалі.
Антоніо Рюдігер. Силай. Правий був Ріс Джеймс, лівий... Хто то зліва грав? А, Чілвел.
Ну як це?
Ні?
Ні.
Ну він грав... Ні, він не грав.
Ну так. Ну там було. Там Чилвел був, але ще один був.
Вилетіло. Зараз там може.
Аспілікуета.
Боже, який сором, йоперний балет капітана Аспіка.
Півзахисники.
Дякую. Півзахисники. Зрадник Мейсон, Маунт. Блін, всі повилітали з голови.
Ну, ми його вже згадували сьогодні.
Та ми багато кого згадували.
Він зараз в Саудівській Аравії.
А, Канте, дякую.
І ще один.
Хто з ним? Хто з ним? Гарні питання підготували. Виявляється, от чого так довго готувалися. А я не готувався. На жаль, соромлюсь тепер.
Він зараз в Арсеналі.
А, ну да. Жоржиньо, Кай Хаверц.
І нападник ще один.
Темі Абрахам був ще тоді.
Ні.
Ні. А, Олів'є.
Ні.
Ні. Жесть. Зараз щось знову таке відоме буде прізвище.
Він зараз в іншому лондонському клубі.
Ще й в лондонському. Вільям, але, мабуть, вже не грав.
Ні.
Другий приход його, друге пришестя.
Вернер.
Тімо Вернер. Дякую. Ну, забув точно. Не згадав.
Поїхали далі. Назви футболіста, який грав за Челсі, Арсенал та Тоттенхем.
Вільям Галас.
Правильно.
Це легко.
Так, і останнє. Назви 10 голкіперів Челсі.
Чех, Петр Чех, Кепа Аррісабалага, Роберт Санчес, цей забув, як звати, Йоргенсен. Зразу лізе в голову той відомий на всю Англію 300-фунтовий кіпер за Челсі грав на початку історії клубу, але я забув, як його прізвище. Зарахується?
Ну ладно, давай ще 5.
Дякую. 5. Хто то ще був? Карло Кудічіні, Віллі Кабальєро, Менді, я не казав.
Ще два.
Ще два. Треба згадувати. А ті, хто були в складі, але не зіграли жодного матчу, рахуються, такі як там Солоніна, цей американець
Так. Так, ще один.
словацького походження. До речі, має бути сильніший, але не знаю, не довіряю. І ще одного когось, боже, хто то був.
Так, а зараз у них тільки два, третього нема.
А я згадав іншого вічного третього. Іларіо.
Угу.
А зараз, хто там, як то його звати? Високий блондин такий. Забув. Забув. Давайте ще якісь питання. Так цікаво, аж спотів.
<laughs> Та вистачить. Як тобі питання?
Дуже класно, неочікувано, бо я думав, будуть якісь легші, типу такі на, ну, на швидку руку зроблені, а тут ви гарно підготувались, підловлювали багато в чому, але ну, мені
Ну, ти молодець, ти добре справився.
здається, да, ну, мені соромно трохи за Аспіка, за цей.
Та ні, все нормально. Дякую за випуск. На все добре.
Дякую за випуск теж, дякую за спілкування.
Мгм.